Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Мяу. Кіт-привид, що врятував мені життя. Написала Памела Батчер, намалювала Моніка Філіпіна. Мяу. Мяу, мяу. Мяу. Коти дивовижні. Ви знали, що домашні котики можуть бігати зі швидкістю майже 50 км на годину? А ще коти можуть стрибати на висоту, яка у 6 разів перевищує їхній власний зріст. А у 1963 році киця на ім'я Фелісет полетіла у космос. Коти сплять до 15 годин на добу, а найстаріший кіт в історії дожив до 38 років. Мяу. Присвячується ведмедику, найкращому і найгаласливішому котику у світі. З любов'ю, тьом-тьом-тьом. Розділ перший. Коти-рятувальники. Усі чули про Лесі. Ну, на той випадок, якщо ви не чули, я вам розкажу. Лесі – це знаменита собачка із допотопного фільму, який вийшов 300 років тому. Лесі завжди допомагала людям і рятувала від небезпек. Деякі люди думають, що тільки собаки можуть допомагати людям. Ну, бо є собаки-поводирі, які допомагають сліпим, є собаки-поліцейські, які винюхують злочинців. Але не тільки собаки можуть допомагати людям, коти теж можуть рятувати. І я точно це знаю, тому що це історія про кота-привида, який врятував моє життя. Розділ другий. Квартира на горі. Мене звати Ліам, і ця історія почалася, коли ми з моєю подружкою Сав почули котяче нявкання. Цей котик нявкав і нявкав десь на горі над Савиною кімнатою. Сава сказала, що вона усю ніч не спала через це нявкання. Я запитав у Сав, чи чула вона кота до того, і вона похитала головою і сказала «ніколи». Тож ми повернулись до нашої комп'ютерної гри. Але усе, про що я міг думати, це те, як голосно нявкає кіт. Може, він потрапив у біду? І тоді я сказав: я думаю, що ми повинні піти й перевірити, чи той кіт у порядку. Але Сав похитала головою і сказала: ні, Ліаме, моя мама завжди каже, що не можна турбувати стареньку на горі, бо та казала, що любить бути на самоті.
А я тоді відповів, що це екстрена ситуація, тому що з котом може бути щось не так. Сав якусь хвилинку подумала, а потім сказала: «Гаразд, ходімо». Ми гукнули Савиній мамі, яка була у кухні, що підемо до мене додому. Але ми не спустилися до моєї квартири, а побігли вгору по сходах і постукали у двері старенької. Але ніхто не відповів. Тоді раптом ми почули, як мама Сави кричить нам: «Саве! Ліам! Ви там?» І ми побігли назад сходами до квартири Сави, і мама нас насварила. Я їй пояснив, що ми просто хотіли перевірити, що кіт, який живе на горі, в порядку, тому що ми хвилюємося через нього. І тоді у Савиної мами з'явився якийсь кумедний вираз на обличчі. І вона сказала: «Кіт? Який кіт? На горі немає ніякого кота. Пані Тейлор виїхала тиждень тому, там більше ніхто не живе». Я подивився на Сав. Сав подивилася на мене. Сев сказала: «Мамо, ну я точно чула там кота, він нявкав цілу ніч». Мама Сав похитала головою і сказала: «У пані Тейлор кота не було. І зараз там ніхто не живе. А тепер заходьте обідати, час поїсти». І тоді Сев повторила: «Мамо, я чула, я чула кота там на горі». Але мама Сав була незворушна. Там ніхто не живе, тож ти, напевне, чула привида. Я подивився на Сав. Сав подивилася на мене. Щойно ми дізналися, що на горі жив кіт-привид. Розділ 3. План. Наступного дня, щойно поснідавши, я кинувся на вулицю до великого зеленого куща. Коли я туди підійшов, Сав уже чекала на мене. В руках у неї була торба для покупок. Вона сказала мені всістись і слухати її план. Ну, тому я всівся і слухав. І коли Сав закінчила, я спитав: «Сав, а ти упевнена?» Вона кивнула і сказала: «Я упевнена». План полягав у тому, щоб впіймати кота-привида у торбу для покупок і віднести його у кімнату до Сав. Там би вона про нього піклувалася і тримала у себе як свого домашнього привида. Ось чому я запитав Сав, чи вона упевнена. Перше, як ми потрапимо у стару квартиру пані Тейлор? Друге, що станеться, якщо мама Сав почує, як ми ходимо там на горі? Третє, як зловити кота-привида у торбу для покупок?
Я виклав Сав усі ці питання, але вона лише посміхнулася і сказала: «Ходи за мною». І я пішов. Ми піднялися до квартири із котом-привидом. Сав відсунула убік усю непотрібну пошту з килимка, підняла його і сказала: «Є!» І ось тоді я подивився і побачив, що вона тримає у руці ключ. І я запитав її: «А як ти знала, що він там?» Сав сказала, що одного разу бачила по телевізору, як хтось шукав ключ під килимком. Я подивився на Сав. Сав подивилася на мене, і ми обоє глибоко вдихнули. Потім Сав вставила ключ у замок, і двері відчинилися. Розділ четвертий. Щось руде і нечітке. Ми зазирнули усередину квартири, але усе, що змогли побачити, це коричневий килим у візерунках і купа листів на підлозі. Сав сказала, що вона збирається зайти і що я повинен піти з нею. «Зачини двері», – сказала Сав, щоб кіт-привид не вискочив. Я кивнув. Ми зайшли у порожню квартиру і пішли вперед по коридору, у першу кімнату, але там не було на що дивитись, окрім, звісно, килима. Я зовсім забув зачинити двері, бо Сав уже оглядала квартиру, і вона сказала: «А ця квартира така сама, як і моя, тому от та кімната, де кіт нявчав, має бути над моєю кімнатою. Он звідки доноситься шум, отже там і живе кіт-привид». Ми прокралися у кімнату, моє серце калатало. Ми були у кімнаті із котом-привидом. Сав розкрила торбу і прошепотіла: «Де він? Ти бачиш його?» Але я лише заперечно похитав головою. Я не бачив нічого, окрім старих дощок підлоги та шпалеру квіточки. Тоді раптом Сав заплющила очі і почала розмахувати руками, розмахувати. Я не знав, що вона робить, але вона сказала, що мені треба робити те саме. Єдиний спосіб, каже вона, знайти кота-привида – це відчути його. Тож я заплющив очі і почав повторювати те, що робила Сав. І ось тоді це трапилось. Мяу. Ми почули няв кота-привида. Ми відразу розплющили очі, але досі нічого не бачили і нічого не відчували. Кіт-привид продовжував нявкати знову і знову. Няу, няу. І тоді Сав упала на підлогу і сказала: «Нявкання йде звідкись звідси. Нам треба простежити за звуком».
І тоді я теж ліг на підлогу і поповз через кімнату. І ось тоді я зрозумів. Звук долинав знизу. Я притулив вухо до підлоги і зрозумів. Нявкання точно йде звідти, з-під підлоги. І я сказав: мені здається, що кіт-привид ось тут під підлогою. Він, напевно, опинився у пастці. І тоді я побачив, що одна із дощок підлоги трішки стирчить угору. Тож я її витягнув, і звідти зненацька вискочило щось руде і нечітке, і пронеслося повз нас. Сав кинулася за цим незрозумілим рудим, але коли ми підійшли до вітальні, то побачили, що я помилково залишив вхідні двері відчиненими. І кіт-привид зник. Розділ 5. Пошуки. Ми усюди вже обдивилися у пошуках кота-привида. Навіть постукали у двері страшної пані Келп і запитали, чи не бачила вона щось руде і нечітке. Але кота-привида взагалі ніде не було. Сав сіла на сходах у під'їзді і, здавалося, зараз заплаче. Я знав, що це тому, що вона дуже хотіла мати котика вдома, але не могла, тому що у її мами була алергія на котів. Тоді Сав сказала: кот-привид був єдиним моїм шансом мати дома котика. Мама б навіть не знала, що він там. Я не думаю, що коти-привиди навіть мають шерсть. Я почувався жахливо, бо я знав, що якби я зачинив вхідні двері, кіт-привид не втік би. Він би жив собі у кімнаті Сав, вона б його обіймала і любила. І тоді я вирішив, що ми не здамося. Було іще одне місце, де ми не шукали. Я дуже не хотів туди ходити, але я знав, що повинен, і сказав: залишайся тут, я повернуся. Розділ 6. У пастці у смітнику. Коли я відчинив двері до сміттєвої кімнати, запах був такий нестерпний, такий гидкий, що я подумав, мене зараз знудить. Я знав, що мені не дозволяли заходити до сміттєвої кімнати, але це було єдине місце, куди ми не зазирнули. І також я знав, що мушу знайти кота-привида, тому що Сав моя найкраща подруга, і це був єдиний шанс, щоб вона коли-небудь могла отримати домашнього котика. Я переконався, що велика цеглина, яка тримає двері сміттєвої кімнати, відкритими на місці. Вона там, щоб забезпечити надходження свіжого повітря. Потім я опустився на коліна і почав шукати кота-привида під великими смітниками. І раптом почув якийсь шум у дверях.
А коли підняв очі, там нічого не було. Я повернувся до пошуків кота-привида під баками, але потім знову почув шум. На цей раз він долинав із середини одного з великих баків, куди усі кидають своє сміття. Я припіднявся зазирнути туди, але нічого не побачив. Тоді я ще трішечки подерся вгору, нахилився і помітив рудого примарного котячого хвоста. Але потім я підслизнувся, і коли падав, кіт вистрибнув із бака і блискавкою вилетів з кімнати. Я лежав на підлозі. Мені боліла спина і також голова. Я піднявся якомога швидше, щоб піти за котом-привидом, але було вже надто пізно, тому що, падаючи, я вибив цеглину у бік, і двері кімнати для сміття зачинилися. Я шукав ручку, щоб відчинити двері, але її не було. І тоді я зрозумів, що справжня причина того, що велика цеглина перешкоджає дверям зачинитися, полягає в тому, що двері не відчиняються із середини. У кімнаті для сміття було темно, і я ніде не міг знайти вимикач. Я довго стукав у двері, кричав «Допоможіть! Я застряг тут!» Але ніхто не прийшов. І я знав, що це тому, що двері були міцні, і ніхто зблизька мене не чув. Я сидів на підлозі і чекав, чекав цілу вічність. Я намагався не панікувати, але це було важко, тому що мій животик почав бурчати. Адже я пропустив свій обід, можливо, навіть чай. Я почав думати, що мене ніхто не знайде тут ще протягом багатьох-багатьох днів, і що я, можливо, помру від голоду. Розділ 7. Порятунок. Мабуть, я заснув, тому що наступне, що я пам'ятаю, як хтось трусить мене і кричить моє ім'я. Я розплющив очі і побачив, що це Сав трусить мене. І її мама також стояла поруч, а двері знову були відчинені. А потім прибігла моя мама, схопила мене і міцно обійняла, знову й знову запитуючи, чи я в порядку. Тож я сказав, що я в порядку, що двері зачинилися, я не міг вийти, і мені дуже шкода. А тоді мама сказала, що вона так переживала, аж їй погано стало, і що мене не було ніде цілий ранок. Тож я тоді пояснив мамі, що просто шукав кота-привида і бачив його у сміттєвому баці, але він утік, і тепер його вже нема. Я подивився на Сав і вибачився. А вона почала всміхатися. Я поняття не мав, чому це Сав так всміхається. А потім вона сказала: «Дивись», і показала на двері.
І там я побачив маленького рудо-білого котика, який сидів там і спостерігав за нами. І Сав сказала: "Це не привид, це справжній котик, і він тебе врятував". Я подивився на Сав, потім на маму. Я не розумів, що каже Сав. Тоді Сав пояснила, що маленький рудо-біленький котик нявкав під усіма дверима у кварталі, а коли люди відчиняли двері, то кошеня тікало. Потім поверталося і робило це знову. Сав сказала, що вона здогадалась, що котик хоче, щоб хтось пішов за ним. І коли вони нарешті пішли за котиком, то він повів їх усіх до сміттєвої кімнати і дряпав двері, поки їх не відчинили. А потім Сав сказала: "Усі шукали тебе, а кіт-привид увесь час знав, де ти був, і намагався нам про це повідомити". Я не міг у це повірити. Мене врятував кіт-привид. Я подивився на нього. Воно було таке крихітне. І тоді я сказав: котик був у пастці під підлогою на горі. Я подумав, що він голодний і що він десь у смітниках шукає собі їжу. А мама сказала: "Так, Сев розказала, що ви були на горі. Тобі не слід було туди ходити". І тоді я сказав їй: "Вибач". А мама Сав сказала, що, напевно, кіт прокрався у квартиру, коли вантажники допомагали пані Тейлор вивозити меблі, і що кіт якимось чином опинився під підлогою. А Сав сказала, у нього немає нашийника, і він весь такий худенький. І ми думаємо, що це бродячий кіт, нічийний. Я подивився на котика, який врятував мені життя, і сказав: "Привіт, кіт-привид. Дякую, що мене врятував. Ти голодний?" І тоді котик сказав: "Мяу". А потім підійшов до мене і сів на колінах. Я подивився на Сав. Вона виглядала так само здивованою, як і я. Тоді Сав сіла на землю, склала ноги разом і сказала: "Ось, привиденятко, ходи до мене, привиденятко". Котик зіскочив з моїх ніг і згорнувся калачиком у Сав на колінах і почав муркотіти. Сав подивилася на маму і запитала: "Мам, можемо залишити кота-привида у нас?" Але мама Сав похитала головою і сказала, що в неї алергія. І вона подзвонить у притулок, щоб вони приїхали і забрали його. І тоді у мене виникла ідея. Я подивився на свою маму і сказав: "Мам, Можем його залишити. Ну, я маю на увазі, можем залишити його у нас для Сав. Він може жити у нашому домі, але це буде Савин кіт. Ну і, можливо, трішечки мій теж. Будь ласка. Моя мама подивилася на мене, потім на Сав, потім на кота, але нічого не сказала. Але я знав, що вона думає про це, тому що моя мама любить котів. Колись у нас був кіт, коли я був маленьким. Я знаю, що мама сумує за ним, тому що вона досі зберігає його нашийник і улюблену іграшку у маленькій коробці біля свого ліжка. Тож тоді мама змусила мене пообіцяти, що я ніколи більше не піду до сміттєвої кімнати і що я ніколи не зайду у порожню квартиру або в будь-яку квартиру, не запитавши її. Я кивнув і сказав: «Обіцяю». І я це справді мав на увазі. Потім мама сказала, що я також повинен мити і витирати посуд протягом місяця, тому що я порушив правила. Я ще швидше закивав, тому що знав уже, що вона збирається сказати. І тоді мама сказала: «Ну добре, можемо залишити кота». Я подивився на Сав. Сав справді плакала. Але я знав, що це були щасливі сльози. Я нахилився уперед і трішечки почухав котика під підборіддям і сказав: «Ласкаво просимо додому, привиденятко, дякую, що ти врятував мене». І кіт дуже голосно нявкнув. Мяу! А мама сказала: «Ох, сподіваюсь, він не буде так голосно нявкати весь час». Я подивився на Сав, і ми обоє розреготались, бо ми знали, що кіт-привид був дуже шумним котом. А ще я знав, що це добре, що привиденятко так голосно нявкає, тому що саме це голосне нявкання і врятувало котика. І мене це теж врятувало. Мяу.